Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Віта Багрій, лікар-дієтолог, кандидат медичних наук. Ну, а як ви зрозуміли, говорити ми сьогодні будемо про дієти, власне, не лише про дієти, також про вегетаріанство і веганство. Чим вони відрізняються? Доброго дня, пані Віта.
Доброго дня.
Ну і перше питання таке загальне. Чи завжди дієти можуть допомогти скинути вагу?
Ну, дієта – це завжди про обмеження калоражу, відповідно, завжди обмеження, е, воно буде давати зниження ваги. Питання тільки в тому, наскільки це буде безпечно для здоров'я людини.
Ну, багато людей, скажімо, мріють схуднути швидко відразу, тому вирішують сісти на дієту. Які дієти схвалюють дієтологи, власне, чи схвалюють і чому?
Е, ну, я особисто використовую в своїй роботі збалансоване раціональне харчування і, відповідно до тих рекомендацій, які сьогодні є Міністерства охорони здоров'я, е, є харчування з обмеженням калоражу, але при цьому з збалансовано так, щоб зберігалося здоров'я. Є інші види харчування, які також, е, допускаються, але це такі, їх можна використовувати лише на короткі періоди, да, е, для того, щоб не нас-, не нашкодити здоров'ю.
Ну, деякі люди, наскільки я знаю, навіть е, сідають на такі не, не, не суворі дієти, а абсолютно на воду днів на двадцять-тридцять. Ну, такі випадки є. Нас, чим це небезпечно? От організм за ці двадцять-тридцять днів, коли він нічого не отримує, крім води, е, це ж і гормональне перелаштування організму, напевно, чи чимось це загрожує організму, чи все-таки, можливо, не так, як ми думаємо?
Е, ну, зви-, звичайно, е, такі суворі обмеження, вони впливають і на роботу серцево-судинної системи, на роботу нирок, на роботу печінки. І до таких, е, радикальних, е, обмежень треба дуже, е, відноситися з обережністю, е, бажано під контролем лікаря або хо-, хоча б, е, перед цим базово, е, обстежуватись для того, щоб розуміти, чи можна в таке, в таке голодування заходити, тому що дуже багато е, хвороб можуть за-, ну, загостритись, е, і мають протипокази до такого голодування.
Тобто, власне, це все-таки небезпечно.
Ну, це, не, це, звісно, небезпечно для, е, будь-яка людина, яка про-, просто перехожа, взяти, п-, п-, перестати їсти на двадцять-тридцять днів, це, це дуже сурове випробування для організму.
Якщо говорити саме про стреси, наскільки стреси впливають, скажімо, на, на процес схуднення? Ось, ось якщо людина зайшла в стрес, як їй, ну, дотримуватись збалансованого харчування чи дієти? Адже стрес – це і і перелаштування організму, і, то, і дуже багато, скажімо, інших моментів.
Ну, якщо говорити про, е, стрес, е, ми можемо фактично говорити сьогодні про кожного майже українця. Ми всі живемо в умовах війни, відповідно, всі в умовах стресу, і, е, в цей час особливо важливо, е, інвестувати в своє здоров'я, в своє здорове харчування. І, ем, якщо взяти схуднення на фоні війни, це ще додаткове випробування для організму, тому що це ще додатковий стрес. Наскільки б не було лагідне, е, обмеження по харчуванню, все ж таки організм це також сприймає як виклик, як, е, ну, як, ем, потребу в перебудові, в додатковому затраті енергії, і обов'язково потрібно враховувати ем, той стан, який є в людини, коли людина, е, чи вона взагалі в ресурсі, да, зараз е, починати худнути. Е, Тому кожна людина перед тим, як почати худнути, е, має себе запитати, чи е, на фоні того стану, який в мене сьогодні є, чи я зможу дотримуватися певних ще обмежень, чи, можливо, ем, дочекатися трошки іншого часу для того, щоб не, не викликати ще інших захворювань, які можуть доєднатися до, до тих, що вже є.
Якщо говорити саме про дієти, які з них найбільш ефективні?
Ну, достатньо ем, ефективні є дієти з обмеженням калоражу, це, це зрозуміло, але і дуже добре поєднання е, дієт з обмеженням калоражу і з е, дотриманням інтервального харчування.
А обмеження е, калоражу, я просто уточню, на які калорії має виходити людина і що це вона весь час має, ем, скажімо, скажімо, зважувати їжу, чи, ну, тобто вираховувати калорії, ну, це не завжди зручно. Скажімо, люди такі м, зараз дуже активні, і на це не, не завжди вистачає часу. Чи все-таки?
Е, це не те, що не завжди зручно, це завжди незручно. Але е, якщо людина приймає рішення для тебе, для себе жити в другій вазі, то вона має розуміти, що це вона не зможе обійтись так, щоб не розбиратися в чомусь. Ну, я, я своїх пацієнтів навчаю, як е, орієнтуватися не саме на калорії, а на розмір своєї порції. Тобто в процесі моєї роботи з пацієнтом ми вивчаємо, що для людини означає її порція білкових продуктів, що таке порція м'яса, риби, яєць, творога, що, що таке порція каші, скільки має бути овочів, як воно має виглядати в, в кожної людини в тарілці, для того, щоб якийсь час людина могла позважувати, розібратися, як воно виглядає, а надалі на життя вже залишалася та їжа, і, і люди могли не важити, ну, на це менше звертати уваги.
Тобто, власне, наскільки я знаю, м- <clears throat> мова йде зазвичай, кажуть, про півтори тисячі калорій до двох тисяч, тобто, що людина має вживати, ну, залежно від, від її ваги. нас- Ну,
Да, звичайно, калораж розраховується, виходячи з росту, ваги, віку пацієнта, також з враховуючи і фізичну активність обов'язково, але і крім того, ми маємо враховувати і стресовий індекс. А стресовий, стресовий коефіцієнт, він є один і три, один і п'ять і навіть один і дев'ять. І, відповідно, вже індивідуально до кожної людини розраховується потрібний калораж і безпечний дефіцит. Хочу звернути увагу, що всі ем, ем, люди мають харчуватися точно не менше, ніж тисяча двісті — тисяча триста кілокалорій, тому що буває, приходять особливо дівчата-підлітки з калоражем в вісімсот тисяч кілокалорій. Це дуже небезпечно для здоров'я і для репродуктивної функції жінок.
це загрожує анорексії?
Це, це загрожує аменореєю, загрожує дуже багатьма різними станами і, ну, може розвиватися анорексія, звичайно.
Тобто це, це коли ти вже і ніби ти хочеш їсти, а потім вже просто організм, м, скажімо, не засвоює міні- мінеральні якісь там речовини.
Ну, це на, на фоні, на фоні цього можуть розвиватися різні харчові розлади, які і, і дійсно, як, як ви кажете, вже потім можуть не засвоюватись. Людина вже може хотіти їсти, а воно вже не засвоюється і е, вже виникають важкі стани, звісно.
Е, Головна помилка, одна з помилок, скажімо, людей, що вони дуже е, швидко хочуть схуднути. Наприклад, там за місяць а, мінус двадцять кіло. І це, ну, напевне, нереально. Яка вага, яку вагу, е, вважається нормальним втрачати за місяць приблизно?
Ну, правильне схуднення за тиждень від пів кілограма до кілограма. Відповідно, за місяць люд-, для людини, е, на, ем, е, збалансованому харчуванні з зниженим калоражем, е, нормально худнути від двох до, е, чотирьох-п'яти кілограм. Це нормально, збереженням для, для, е, здоров'я. І також, що дуже важливо, це те, що людина за цей час вона встигає не лише худнути, але, але і перенавчатися. Тобто перенавчатися, як турбуватися про, е, свою їжу, свій раціон, як турбуватися про те, що їжа має бути з собою взята на роботу, про те, що про це треба, е, завчасно подбати, що завчасно треба купити продукти і приготувати. І дуже важливо, що, м, коли людина досягає вже своєї мети по, ну, бажаній вазі, вона має вже певну низку навичок, як цю вагу і утримувати. Тобто я завжди приділяю увагу пацієнтів на те, що, е, саме собі схуд-, саме схуднення по собі, воно не має значення, якщо немає навичок утримання цієї ваги. Тобто це просто, ну, якби, ем, зайвий раз, е, ще додатковий стрес. Людина спочатку при-, прикладає зусилля, щоб схуднути, а потім вона, е, засмучується знову, коли дуже швидко набирає цю вагу.
Е, ще один момент. Тобто, якщо, е, ми поговорили, скажімо, що, м, потрібен, ну, е, калораж продуктів там півтори-дві тисячі, ну, приблизно я, м, кажу.
Мгм.
Но ви ще зазначили, що має бути, а, поєднано це з інтервальним голодуванням. Яке інтервальне голодування є найбільш ефективним і найбільш безпечним для, скажімо, для людини? Бо є різні інтервальні голодування, шістнадцять вісім, тобто вісім годин ти їш, е, там якусь їжу, а, а шістнадцять н-, нічого не їсиш.
Мгм.
Тобто такі різні поєднання, які, на вашу думку, найбільш ефективні?
Ну, ем, найбільш ефективне — це то, де найменші інтервали, але якщо говорити про життя і про те, щоб людини, ем, був, е, збережений, е, психоемоційний стан, то дійсно саме безпечний є вісім на дванадцять, хоча навіть дванадцять на дванадцять теж класний інтервал, тому що дуже багато людей починають снідають о шостій ранку, а ще в дванадцятій ночі ще можуть щось, щось їсти. Через то навіть дванадцятигодинний, е, інтервал – це вже досягнення, але для того, щоб худнути, то гарний інтервал – це вісім на шістнадцять. Е, ну і є види, є інші такі більш жорсткі, це шість на вісімнадцять, да, чотири, чотири на двадцять. І, і є, е, такий вид інтервалу, який також можна використовувати раз-два рази на тиждень, е, двадцять чотири години пов-, повного, ну, тільки, тільки коли люди вживають водичку.
А яким людям, ну, скажімо, не дозволено, ну, не бажано взагалі сідати на дієту і інтервальне голодування? Це люди, наприклад, які мають проблеми з цукровим діабетом чи, можливо, зі шлунком. Тобто є якісь такі показачі?
Е, людям з цукровим діабетом першого типу заборонено інтервальне, е, інтервальний тип харчування. Е, людям з, м, в яких підвищений пролактин, е, також за- заборонено, да, ці стани, в кого кортизол підвищений, також е, цей стан ще буде погіршуватися на фоні інтервального. Люди, які мають хвороби шлунково-кишкового тракту е, в стадії загострення, е, це стосується як шлунку, так і жовчного міхура, тобто коли жовчна кам'яна хвороба, не можна також інтервальне харчування.
Е, Тяга до солодкого. У багатьох людей є тяга до солодкого, і вони абсолютно не можуть відмовитися від солодкого, на які б дієти вони, скажімо, не сідали, як би вони не намагалися. Що тут можна порадити?
Ну, нас,
Як з цим боротися? Може, є якісь пігулки спеціальні, може, якісь там, а, ну, розчини, ну, я не знаю.
ну, перше, що хочу сказати про цукор, це те, що цукор... Ем, у нас зараз така ера, що люди ще поки доходять до десерту, вже можуть наїстися цукру. Чому? Тому що ем, всі хочуть харчуватися швидко, в промисловості багато використовується в полу, в напівфабрикатах, в стравах швидкого приготування цукор для того, щоб було смачно. Е, і, наприклад, коли людина навіть поїла те, що не солодке, наприклад, там якісь вареники чи ще щось, вона вже поїла, вона вже під'їла цукрів, або якісь блінчики, да, там, наприклад. Е, ще людина не дійшла до, до того, а вже рівень цукру в крові суттєво підвищився. Тобто, перше, це треба навчитися бачити взагалі цей цукор і для себе е, старатися мінімізувати. І що дуже важливо, важливо для себе не, не приймати радикального рішення, ем, ну, навіть як думки такої, старатися, старатися з нею, ну, її пропрацьовувати, це про те, що заборона е, цукру і солодкого. Тому що тільки люди починають про це думати, вони зразу починають шукати ще як можна більше цього солодкого і запасатися, щоб воно було на всякий, ну, на, про всяк випадок. От, е, якщо говорити про солодке, воно якби допустимо, да? Ми не говоримо про користь, але допустимо декілька разів в тиждень щось дуже смачне, але саме для задоволення. Да? Тобто є три причини, чого ми їмо, і дуже важливо для того, щоб зберігати здоров'я і стрункість, це їсти по двом причинам. Перше, це тоді для того, щоб задовольнити фізичний голод, тобто для того, щоб забезпечити потребу організму в білках, жирах, вуглеводах. Друга причина – це для того, щоб отримати задоволення, і третя – по звичці. І тут дуже важливо для тих, хто любить солодке, розрізнити і розуміти, що солодка їжа – це не та їжа, яка просто по звичці має вживатися п'ять разів в день чи навіть три рази в день. Да? Це, це та їжа, яка вживається для задоволення, і дуже важливо її вживати в мінімальних кількостях, і обов'язково ми вже тоді зобов'язані собі це задоволення отримати.
Е, вегетаріанство. Чим воно небезпечно для людини? Ну, а одна з причин, скажімо, одна з момен-, один з моментів – це те, що люди, які, а, м, скажімо, проповідують вегетаріанство, вони не отримують достатньо заліза, оскільки вони не їдять м'ясо. м'яса. І виходить, що, е, в них потім виникають проблеми з гемоглобіном, а з депо заліза, це ферритин, ну і проблеми саме з залізом. Їм там потрібно якийсь курс пропивати заліза, напевне. Я так думаю, які ще п-, проблеми можуть виникнути саме з вегетаріанством?
Ну, вегетаріанство – це такий тип харчування, коли люди вибирають ем, не вживати, ну, вживати, вживати переважно рослинну їжу, да, і веганство – це коли люди вживають лише рослинну їжу, да, а вегетаріанство – це коли люди дозволяють собі ще і ще і тваринну їжу. Є різні види е, вегетаріанства, і їхня, ну, скажімо так, безпечність для організму людини також різна. Да? Тобто, коли люди вживають, є вегетаріанці, які вживають яйця, це ововегетаріанці, є, які вживають молочні продукти, лактовегетаріанці, є люди, які вживають молочні продукти і яйця, це оволактовегетаріанці, і вони фактично рідко бувають прям дефіцитні, ну, тобто, якщо збалансоване вегетаріанство. Але є крайні випадки веганства, вегетаріанства, це сироїдіння, да? І також фруктаріанство, це коли тільки одні фрукти. То якщо говорити про залізо, звичайно, всі вегетаріанці обов'язково треба контролювати рівень заліза і ферритин, і обов'язково потрібно контролювати рівень білка. В цілому вегетаріанство – це такий тип харчування, харчування, який має, ну, не тільки, не тільки якби, погано, да? Він і про добре, тому що він знижує, люди, які на вегетаріанстві, вони краще худнуть, в них, як правило, індекс маси тіла менший, вони, в них рідше цукровий діабет другого типу, а також в них це гарна профілактика виникнення деяких видів раку. Але що дуже важливо? Дуже важливо ем, в цьому, до цього питання, якщо хтось хоче змінювати харчування, дуже підходити е, свідомо, розбиратися в цьому питанні, і харчування має бути е, ну, максимально збалансованим, тому що дуже часто люди забирають е, тваринний білок, але при цьому нічого нового не додають. Тобто люди, коли на вегетаріанстві, дуже, дуже важливо додати, щоб були бобові, слідкувати, щоб було багато овочів різних, щоб були багато різних каш, тобто турбуватися, рослинні жири, щоб були горіхи різні, для того, щоб раціон був не просто, ну, не був дефіцитним, а був збалансований. Тоді, тоді це, ну, відносно безпечно, але при додаванні вже додаткового, додаткових добавок.
Якщо говорити про перекуси, яким, яким перекусам варто віддавати перевагу? Що я маю на увазі, м, коли людина хоче щось перекусити, це краще а, брати кефір, там, можливо, яблуко, можливо, горіхи. Що, що краще для цього?
Ну, взагалі, якщо говорити про перекуси, то зараз трошки переглянуто, ну, відношення до них, да, і якщо раніше говорилось про те, що має бути три основних прийоми їжі і два перекуси, то е, зараз все більше говориться, ну, тобто доведено те, що краще, коли цих перекусів зовсім немає, або, ну, тоді старатися, щоб він хоча б був один. Але якщо говорити про корисні перекуси, то ем, краще для організму, коли це, коли це більш поживні продукти. Да? Тобто, якщо е, коли це білковий, да, то, тобто це може, це може бути е, кефір, може бути йогурт, може бути, е, можуть бути яйця, якщо це люди, люди їх вживають.
Білок?
Це, це можуть бути і горіхи також, з того, з того, що ви назвали. І е, Просто якщо говорити про перекус в вигляді фруктів, вони також можуть бути перекусом, але ми маємо знати, що після них, ну, більш швидше люди захотять потім їсти, тобто на наступний прийом їжі.
А чи відбуваються гормональні зміни у людині на дієті? А, наприклад, я читала, що у жінок під час суворих дієт зникають менструації, можуть страждати щитоподібна залоза, інсулярний апарат, тобто підшлункова залоза, ну і багато таких інших моментів. Тобто ось гормональні зміни на дієті.
Звичайно, якщо, ну, тут дієт дуже багато, люди, люди дуже винахідливі, можуть придумати все, що завгодно, і е, дуже, дуже важливо, е, вибираючи взагалі е, метод, да, яким ви схуднете, розбиратися, чи, чи, чи це, як, як впливає ті чи в інші види обмеження, на, буде впливати на жіночий організм, тому що дійсно дуже часто бувають суровими обмеженнями по жирам і ем, страждає жіноче здоров'я, дуже страждає, дуже, дуже часто приходять дівчата-підлітки, в яких вже ну, пропали менструації, і ми тоді працюємо над тим, щоб відновити їх і, і ну, збалансовуємо харчування для того, щоб і досягати цілі, цілі по вазі, по збереженню, підтриманню ваги і, ну, по відновленню жіночого здоров'я. Взагалі це таке дуже, дуже ем, кропітке питання, да, тому що не можуть, навіть, навіть саме по собі схуднення, да, тобто два кілограми жира, сама по собі жирова тканина, вона також як ендокринний орган, да, працює, і це також впливає на гормональний фон. Через то тут треба дуже важливо, особливо якщо треба на багато кілограм схуднути, щоб це було під контролем спеціалістів і, і щоб бути впевненим, що це безпечно для здоров'я.
Якщо говорити саме про, а, скажімо, а, поради, наскільки зрозуміло, все-таки краще е, звернутися, ну, до фахівця, який допоможе просто а, проходити ці етапи, тобто тут потрібні а, консультації. Але, власне, е, людині, м, напевно, <clears throat> якщо говорити про раціональне харчування, е, що можна порадити? Тобто в її раціоні мають бути овочі, риба, м'ясо.
Якщо, якщо говорити про ем, раціональне збалансоване харчування, то здоровий спосіб життя взагалі він передбачає те, що в основі здорового способу життя лежить фізична активність і вживання води. Це є, це є дуже обов'язкова умова для того, щоб, ну, що худнути без активності також це не дуже, ну, безпечно і правильно. І, ну, і здоров'я підтримати неможливо. І далі в нас обов'язково мають бути продукти рослинного походження, мають бути овочі, як листові, листових має бути багато, має бути ем, коренеплоди також, морква, буряк, ем, ем, може бути картопля, але запечена або варена в мундірах, і не, ну, і не щодня, як в, наш, в нашій місцевості буває. Обов'язково в наш, обов'язково мають бути в раціоні каші, і, і чим різноманітніші вони, тим краще. Мають бути білкові продукти, риба, м'ясо, Яйця, морепродукти. І ну, тут таки треба звернути увагу, що якщо говорити про здоров'я, то краще, щоб базово було біле м'ясо, а червоне можна тільки раз у декілька ти-, ну, у два тижні, так, так, щоб не шкодило це для здоров'я.
Угу.
І обов'язково мають бути рослинні жири, тобто хороші якісні олії холодного віджиму. Еталоном є оливкова олія, може бути олія насіння льону, яка в нашому раціоні, і, ну, і, і горіхи, насіння різні, але вони мають бути сушені, а не смажені.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Віта Багрій, це лікар-дієтолог, кандидат медичних наук. Ми говорили про те, які дієти є найбільш ефективними і, власне, що таке раціональне харчування, ну і чи відбуваються гормональні зміни на дієті. Сподіваємося, якісь наші поради стануть вам у нагоді. Бережіть себе і гарного вам здоров'я. На все добре.
Ну, до побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.